Καλημέρα σας. А уявімо, що ви ну, приїхали відпочивати, можливо, в Афіни. У мене була ситуація, що приїхала в Парлі Катерину море відпочивати і вирішила подивитися ще інші місця. Для цього ви можете взяти в оренду машину, як правило, це роблять на Халкідіках, тому що там і другий палець хочеться подивитись, ну, третій Афон лише а, з моря, да, в основному на кораблику, або жінкам заборонено, чоловіки можуть. А якщо це Парлі Катерини, я, наприклад, хотіла побачити хорі... Хорйо Літохоро село і побачити, піднятися на Олімп. Я для цього використала два автобуси, які звідси ходять. І так же само ви. Яку вам необхідно знати лексику? Перше, що ми можемо запитати, це θέλουμε μια συμβουλή. Я би хотіла якусь пораду. Да? Πού θα πάμε πρώτα, куди спершу підемо? Ενοικιάστε αυτοκίνητο, візьміть в оренду а, а, автомобіль. Γραφείο αυτοκίνησης, γραφείο ενοικίασης αυτοκινήτων. Це значить офіс, да, де ви можете взяти в оренду автомобіль. Νοικιάστε σκάφος, можете, да, візьміть в оренду лодку. Μπορείτε να μείνετε στο κάμπινγκ, можете жити в палатках, да, в, камп, в кемпінгу. А наступне πάρτε έναν τουριστικό χάρτη. Візьміть туристичну карту, при тому, що χαρτί, да, χαρτί κουζίνα, кухонне χαρτί, да, руло κουζίνα, χαρτί υγεία, да, це туалетний папір, а χάρτη – це у нас карта. А що ми можемо ще запитати? Πείτε μας πού βρισκόμαστε τώρα, δείξτε, да, δείξτε μας, не скажіть, а δείξτε, покажіть нам, πού βρισκόμαστε τώρα, сти, στο χάρτη. Наступне, що ми можемо запитати, це вже ми дивимося якісь, да, будівлі, можна в екскурсовода чи в людей спитати, τι ηλικία έχει αυτό το κτίριο, а, який вік цієї будівлі, πότε χτίστηκε, коли був збудований, πώς θα βρούμε αυτό το μέρος, як нам знайти це місце. А, наступне θέα, це пейзаж, да? Е, τοπίο, це лише ландшафт, пейзаж. Υπαίθριο μουσείο, музей під відкритим небом, якщо ми шукаємо κάστρο, замок, да? Ми шукаємо, якщо замок якийсь. Або, наприклад, ще ми можемо з вами Ξάκοστη γέφυρα, це значить знаменитий, відомий γέφυρα, це міст у нас. Також можемо шукати такі місця і запитувати в людей. Сподіваюсь, вам було корисно і ви вже почали свою подорож по Греції. Поділіться в коментарях своїми враженнями від цієї країни. Гарного вам дня! І, як кажуть греки, сьогодні перше в нас число місяця, завжди бажають σας εύχομαι καλό μήνα. Бажаю вам гарного, вдалого місяця. Γεια σας!